Вітаю вас, друзі! Сподіваюсь, у вас все добре. Сьогодні я вам покажу комп, який мене насправді вразив. Вразив саме серце. Я багато у своєму житті зібрав різноманітних збірок ПК, але ця серія ProArt від Asus мене здивувала по-справжньому. Впевнений, те, що ви сьогодні побачите, теж ніде ще до цього не бачили. Я якось вже збирав ПК з комплектуючих ProArt. Тоді була солянка, звичайно ж, серія TUF там була. Зараз збірка більш потужніша, доповнена, і цей комп збирали хлопці з ExpertPC. Розбирати я його не стану, збірка ну дуже охайна, просто подивіться на менеджмент дротів, і все стане на свої місця. Отже, серцем сьогоднішнього ПК є топовий процесор від Intel, звичайно, Core i9 14900K це саме топ, останній сокет 1720, 14 генерація. Ви чудово знаєте показники: 24 ядра, 32 потоки, максимальний буст камінця, женеться він до 6000 МГц на декілька ядер. У останньому Cinebench 24 року при автобусті до 5000 МГц на проці 100% завантаження процесор мінімально гріється до 70 градусів. На деяких ядрах стрибає до 92-95 по Цельсію. Для потужного процесора в розгоні це, звичайно, норма. Отже, по завершенню тестування у мультиядрах i9 14900K набирає 2152 бали, що більше аніж удвічі, більше за Ryzen 7 7800 X3D. Швидким виявився останній Intel, погодьтесь. Щоб максимально якісно охолодити ефективно такий процесор, у Asus є топове рішення у вигляді рідинного охолодження ProArt LC 420. 340 кулери Noctua NF A14. Ви чудово, друзі, знаєтесь на якісному охолодженні цього бренду. Радіатор на 420 мм не кожен кейс влізе, але не в нашому випадку. Доставати охолодження не стану, по інформації сайту виробника зрозуміло, що це один з найкращих охолоджувачів процесорів на ринку взагалі. Тут і технологічність присутня, і сучасний стиль ви бачите на своїх екранах. На помпі є індикатор з рисочками а-ля линейка, показує поточне навантаження, температуру та швидкість вентиляторів. Стиляве рішення мені дуже подобається, все ж таки фірмовий почерк серії ProArt є. Попереднього разу, коли я збирав ProArt збірку, тоді була плата B760. Зараз вже потужніша, куди потужніша ProArt Z790 Creator. Швидкісним Wi-Fi, бо він необхідний в наш час, 16 плюс 3 спарених силових модулів, саме те, що треба під такий от процесор, як зараз. Потужна плата, що казати, щоб передати дані позаду, є два порти Type-C з Thunderbolt 4 версії, обмін даними зі швидкістю до 40 Гбіт на секунду. Звичайно ж, креатори оцінять, обсяг файлів у мене на одне відео зазвичай сягає біля 100 ГБ, Тому така швидкість дуже потрібна. Щось з накопичувача я кидаю, щось з смартфону, швидка зарядка є, ну ви знаєте, як для айфона це важливо. Тут і купа сучасних швидкісних USB, оновлення BIOS теж з фронту панелі і, звичайно, серія Z – це потужність та безкомпромісність у роботі. Назва Creator ProArt не просто тут заради краси. При монтуванні відео на Intel i9 14900K я відчуваю одразу різницю, якщо порівнювати, наприклад, з більш повільними процесорами. Багатопотік при складній об'ємній роботі мати важливо, навіть першочергово, бо час коштує дуже дорого, особисто в наш час, як би то не лунало банально. Для мене важливо, наскільки швидко передаються файли, як швидко кешується та рендерить мій софт, і це все важливо. З накопичувачем теж все тут дуже добре, все ж таки Kingston FURY Renegade на 2 ТБ, для старту його буде достатньо, швидкість читання до 7300 МБ за секунду, на запис 7000, PCI 4.0 і, до слова, на платі 4 слоти під накопичувачі. Можна об'єднати їх, звичайно ж, у RAID масив, ну і пам'ять. Пам'ять теж обрала топову, як треба, комплект 64 ГБ двома планками по 32 Red Ryzen Z 5 останнього покоління. Частота 6000 – це стандарт на даний час. Чудові таймінги, звичайно, тут інтелський профіль XMP 3.0. У двоканалі це те, що треба, і, друзі, будьте уважні при монтуванні цієї пам'яті. Ця частина дуже гостра. Коли будете встановлювати пам'ять, давити треба по центру, тут де саме лого знаходиться, не по боках, а саме по центру, бо частенько збірники ріжуть пальці і оцей гострий метал, тому будьте обережні. Кольорова підсвітка присутня, і я вирішив налаштувати все ж таки під стиль ProArt. Помаранчево-золоте пасує краще за райдугу, тут вже кому як більше до вподоби. Мені саме подобається ось так. З цією картою ви чудово знайомі, серія ProArt від Asus була в зборці ПК раніше, зараз замість TI RTX 4080. Мені дуже подобається ця стилява мала карта серії ProArt, все ж таки компактна, але потужна, ну <laughs> 4080 як не як. Незважаючи на розмір, відеокарта має відмінну систему охолодження, продуманий радіатор, отвір на радіаторі великий, все як і потрібно робити заради кращого охолодження. Технологічна стилява карта, єдиний PCI 5.0 без зайвих оців купів дротів. Саме ця мала є моїм фаворитом серед невеликих карт. І я досі дивуюсь, як така відносно невелика компактна карта має настільки низьку температуру. До прикладу, ProArt і серія TUF у розмірах. Просто подивіться, друзі, на різницю. ProArt приблизно має однакову температуру з TUF. Про температуру згодом, друзі, я вам розкажу, покажу. Головну перлину я все ж таки залишив на десерт. Кейс ProArt PA602 перед вами, друзі, і спочатку огляду я казав, що ви такого ще не бачили. Я, як власник цього пухнастого чуда, вдячний розробнику за те, що на кнопку вмикання ПК встановлено unlock, або іншими словами, замок. Це геніальне рішення насправді, я просто перевожу важелі у положення lock і кнопка не рухається.
Просто геніальне рішення, бо кокос постійно поруч зі мною на компі, улюблене місце відпочинку. За рік разів, напевно, 20 вимикався мій комп саме оцій волохатою лапою. Ненавмисно, але було. Власники котів мене розуміють як ніхто. Тепер можна працювати, гратися, не перейматися, що кіт там жмякне живлення, або розгнівана дівчина, або жінка відрубить важливу якусь катку з криками, скільки можна сидіти за тим компом. Працюємо, граємось, просто тіпі-топ рішення. Ну а далі датчик пилу або технологія забруднення ПК. Ви десь бачили подібне? Ну, по-перше, на бічному товстенному склі стилява надпис ProArt, отвір у склі, з якого карта тягне повітря, теж чудове рішення від проектувальника. Під пластиком міні-пильовик, маленька сітка, і це теж ноу-хау. Прямий продув корпуса є, і це вірне рішення, під сіткою гриль і, до речі, відкритість спереду стосовно пластика 45%. Само собою пильовик мається, гриль паті вмикається, виймається дуже легко, з боків є важелі, жмякаєш і сітка відстрілює. Ну класно ж, погодьтесь, просто і зрозуміло. Попереду встановлено датчик вимірювач забруднення сітки, саме цієї сітки. Малий заміряє, наскільки гарна чи погана продуваємость у корпусі, за потреби сигналізує про необхідність почистити саме цей пильовик. От напишіть, ви десь бачили подібне? Я ніколи ще такого не бачив. Блимання показує, що все добре на зараз. Звичайно ж, комп тільки-тільки зібраний, він чистенький. Факт наявності датчику говорить про турботу виробника до користувачів, і це мені подобається. Щоб повітря було багато, спереду встановлено два Карлсона по 200 мм. Насправді це Карлсони, не якісь там звичайні кулери, з показниками повітря CFM 190.2. Вдумайтесь, потік повітря одного кулеру, як у побутового якогось великого вентилятора. Великі насправді кулери дмуть, дай Боже, кожному, і цей спрямований потік повітря не просто тут заради високої цифри. У корпуса знизу є короб, який має кут нахилу, спрямований на карту та материнську плату. Повітря дме максимально ефективно і знизу до гори, де декоративна смугаста пластмаска спрямовує частину цього повітря на плату до зони ВРМ. Це просто геніально. Людина, яка спроектувала корпус, від мене просто зараз отримає вподобайку. Позаду по стандарту 140-ка без LED, серія ProArt це все ж таки не про ліхтарики, зрозуміло. Подобається мені цей стиль Creator, бронза на чорному, нічого зайвого. А ще забув про кнопки, окрім живлення та перемикання ПК, є 4 входи USB попереду, 2.0 і 2 штуки 3.0. По центру Type-C та під навушники з мікрофоном входи, ще є важіль перемикання обертів тих самих кулерів спереду, з авто на максимальні оберти. Максимальні оберти тут 1000 на хвилину, все ж таки величезне, розігнати непросто. Пильовик згори легко прибирається, і тут я знов таки <laughs> приємно вражений, антенну можна сховати у маленьку цю нішу, саме сюди. По-перше, це естетично, по-друге, практично. Прийом такий самий, якби, наприклад, антенна була десь на корпусі задіяна. Ось так, дріт з антени завів через щілину і все, ніяких тобі акуліх плавників, там рогів та інших <laughs> приймачів зовні. Молодці, мені подобається. І це ще не все. Корпус, звичайно, великий, тяжкий, більше 15 кг без снаряддя, просто голий корпус. Щоб зручно було рухати, і системник є колеса. Маленькі підвійні колеса для зручності пересування, трохи підняв і покатив, куди тобі заманеться, куди треба. Якщо у студії, наприклад, ти працюєш або в офісі, де треба постійно маневрувати компом, можна додатково достановити ще пару коліс і катай <laughs> без перешкод і навантажень на спину. Погодьтесь, це просто зручно. Якщо комп стоїть на поверхні, гумові проставки на ніжках надійно тримають системник, і я 100% впевненістю кажу, що це найціпкіші ніжки, які я тільки бачив. ПК як вкопаний, поверхня стола і стіл рухаються, а ПК стоїть як дерево. Оце я розумію ціпкість. Та й взагалі, на моїй пам'яті, це перший кейс настільки продуманий до дрібниць. Навіть інсталювання карти не як у всіх, не просто там на гвинтики, як у інших виробників, а на зручному механізмі. Тут замість двох гвинтів маленькі штирі. Штирі, які надійно тримають backplate карти, можна хоч тисячу разів міняти, виймати карту по барабану. Отвори на корпусі не псуються, і це дуже круто. Ще один плюс до корпусу ProArt. Продуманий до дрібниць корпус, під карту є руховий упор, можна підлаштуватись під будь-яких розмірів карту, максимальна довжина, до речі, карти 405 мм. Ну це якщо що. Гума під карту, звичайно, віддяху можна ставити як стандартом, тобто інсталювати, а можна вертикально за потреби. Отвори тут теж є. Треба лише мати райзер. Я зазвичай не дуже багато виділяю часу на огляд корпусів, але цього разу цей саме ProArt PA602 вартий того, щоб про нього розповісти. У цьому році це поки що найкращий friendly кейс до користувачів, що я тільки тестував. Універсальний боєць під будь-яку потребу, все тут є, і хаб з'єднання кулерів до 6 штук. Можна навіть 9 носіїв встановити 2.5 стандарту, плюс 2 старих харди, ну якщо потреба в цьому буде. Неважливо, креатор ти або геймер, той випадок, коли подобається все. Все. Кокос одразу полюбив велетня, він насправді величезний, 593 у довжину, 560 мм угору, є ATX формату Full Tower під будь-яке залізо, звичайно, він підійде. Серія ProArt для тих, хто знається на зручності та стилі. Що було по феншую, я окремо до системника замовив монітор Asus ProArt PA278CGV, довга така назва. Сучасні монітори дуже швидко складаються, секунд за 30, не всі, звичайно, але ProArt навіть не треба мануал дивитися. Отак, раз, два, нога, опор, тримач і готово. Це сучасний монітор з діагоналю 27 дюймів, панель VLED, роздільна здатність екрану 2560 на 1440, або, простіше кажучи, народні 2К.
Оптимальна здатність при цій діагоналі. Матриця IPS – це про максимальні кути огляду та чудові кольори. Креаторам, хто працює з фото або графікою, це те, що треба. Реальні соковиті кольори, не накручені, а реальні, підкреслюю. Максимальна яскравість монітору 400 кандел, це немало, теж погодьтесь. Глибина кольорів 10 біт. Обов'язково панелі Nvidia треба виставити, щоб було саме 10, не 8. Згідно папірцю, кольоровка проведена професійно, розширена кольорова гама 95% по DCI P3, 144 стандарту герцах, у мого монітора така сама кількість герцовки, і треба розуміти, це перш за все професійний монітор саме під роботу. Під ігри він, звичайно, теж чудово підійде, я декілька годин тестував у іграх і, знаєте, відчуття як від геймерського монітору. Очі не втомлюються, і це теж важливо. Тут гарне налаштування по теплих тонах, є технологія Flicker Free, це теж поміч до зору, тобто мерехкотіння тут немає. Від подібних продуктів насправді кайфуєш, зроблено людьми для людей. Я б, напевно, такий би лозунг використовував би б Asus. Є тут і два динаміки по 2 Вт, ну, звичайно, піщалки прості, не всім, наприклад, потрібні великі колонки на столі мати. Якщо цікаво, друзі, напишіть, зроблю більш повний огляд цього моніка. Щоб вам було зрозуміло, що може ПК, декілька сучасних ігор до прикладу: з пилу жару Ghost Tsushima, Привід Цусіми, топова гра з п'ятої плойки, нарешті добралася до пекарів, тепер з сучасними технологіями до 4000 серії, DLSS тут є, шикарнючий рушій, що казати, як у кіно насправді, у самого початку гри, коли починається сюжетна складова. Мені подобається стиль саме цієї гри, жорстокість у деяких сценах, ну, насправді дуже реалістична, все ж таки 18+, атмосферу тих часів передано на відмінно. Не кожен може ось так плавно навчання інтегрувати у сюжетну складову, рука майстра відчувається з перших хвилин гри. Стосовно показників, на жаль, FPS моніторинг тут не показує кількість кадрів та температури на карті та на процесорі. По відчуттям десь 100 плюс кадрів це 100%. Впродовж години гри не бачив якихось просадок або фризів, плавно, яскраво, саме так і повинно бути. Все ж таки <laughs> 4090, 4080 та i9 14900 це топові залізяки. Гру раджу, кому подобається саме Японія, самураї та сюжетна складова і якісний графен. Ну а далі Battlefield 2042. Іноді так бігаю по мапі 64 на 64, тут теж overlay FPS моніторинг лочить по типу зовнього софту, щоб ніяких там читерів не було. Ви бачите, що максимальне налаштування з трасуваннями променями і RTX красотами, максимальний коротше full і від 120 до 200 кадрів. Все ж таки Asus це про технології, система інтелектуальна обирає баланс між температурою та комфортом, тому гратися у сучасні ігри комфортно. Роботи в мене дуже багато, часу немає на перегляд серіалів або фільмів, або якоїсь гри я не можу <laughs> навіть нормально пройти до кінця. Я й досі проходжу останній з нас. Грі вже майже рік, і як вона вийшла на ПК, але все я ще граюся.
Потрохи записую тестування, і знаєте, я радий, що у цій чудовій грі, у топовій грі наші хлопці додали українську озвучку. Неофіційний це переклад, але дуже якісний від мене і не тільки від мене, велике дякую. Просто послухати на якість перекладу майже як у кіно.
О, ні.
Що? Мені треба зброя.
Я сказав ні.
Джоел, я сама можу себе захистити.
Ні. Просто стій тут.
Гаразд. Просто чекатиму, поки мене не вб'ють.
Процесор все ж таки топовий, працює на високих частотах, все ж таки i9 як не як, на пів сили навіть трохи менше, 40% завантаження, 70 градусів з урахуванням бусту процесора до частоти 5,7 ГГц є дуже гарним показником. Я знаю, у деяких моїх глядачів процесор взагалі ніколи не перетинав частоту в 5000 МГц, тому з урахуванням частоти температура гарна. Заради розуміння, з 64 ГБ пам'яті гра з'їдає 32%, майже третину, а це 20 ГБ. 16 в наш час це є мінімальним обсягом при зборці ПК, тому, друзі, це враховуйте. На карті від 60 градусів в середньому 65 за декілька годин гри. Гра насправді вимоглива, дуже вимоглива до карти, 16 ГБ пам'яті достатньо, це ж таки не 8, от 8 буде замало для максимальних ультраналаштувань. У грі від 120 до 200 плюс кадрів, залежно від локації та двіжу саме у грі. Моя оцінка Last of Us 10 з 10, графен тут чудовий, атмосфера зруйнованої країни, будівель передана максимально реалістично. Такі ігри виходять раз на декілька років. Якщо ти не грався у останній з нас, то ти багато втратив. Це те ж саме, що не подивитися такі відомі серіали, як, наприклад, Гра престолів, Вікінги або Папіни доньки. <laughs> Ну, з останнього, звичайно, жартую. Що, друзі, додавати? З таким ПК саме кайф проходити топові ігри. Серія комплектуючих ProArt для тих, хто знається на якості Asus, Creator саме для таких користувачів. Я лише до сетапу додав монітор, щоб було по феншую, збірка мені дуже сподобалась, корпус взагалі best buy цього року. Як завжди, друзі, кажу вам дякую. Якщо було цікаво, вліпи вподобайку цьому красенню, саме красенню корпусу. Зустрінемось дуже скоро. Бережіть себе і до зустрічі!